Привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні знімаю е, очередне відео про те, чи получився ж таки мій саморобний коврик. Да, друзі, все вийшло, все вийшло у мене. Він теплий. Дійсно теплий, ложу руку, чую тепло. Це не холодний бетон. Свині не будуть лежати на холодному полу. Може б я б хотів би, щоб він був і тепліший, звісно, ну я думаю, що наступні, ті, що я буду робити, вони будуть тепліші, тому що я... <clears throat> Є моменти. Я не підложив фольгу, треба було якусь, ну, отбойник якийсь положити. І я його, мабуть, заглибив дуже. Треба було повирізати пази під кабель, прорізати, залить, вистоялось, прорізати, положити кабель у ці пази. І потім заштукатурить, і все. І було б тепліше. А так я його поховав на чотири сантиметри вниз. І, ну, саме мінімум, що я міг зробити. І вийшло, ну так. Ну, тепло, тепло. Саме головне, що воно працює. А це вже можна буде доробити. Він теплий. Скрізь, ну, де не прикладаю руку, скрізь теплий бетон. Ну, просто тут ось ложу, тут холодний, а тут ложу, тут теплий. По ціні, що воно мені вийшло? Дивіться, кабеля п'ять метрів. <clears throat> Кабель брав хороший, провірений. триста п'ятдесят гривнів, п'ять метрів. Там щось близько чотирьохсот. Хай по уголку тут шістдесят п'ять на шістдесят п'ять він у мене сантиметрів. По уголку хай тут ще на гривнів на сто п'ятдесят, труба хай півдюймова ще на сто. Ну, в общем, близько десь, ну, близько шістсот гривнів він мені виходить, цей коврик. Яка його довговічність, ну, і опять же, уголок можна було зробити з чогось іншого. Там, не, не принципіально, можна було не робити уголок, можна було так скосити, щоб не було переходу, і було б гарно. Можна е, не було не робити цю трубу, можна було поставити пластикову, можна, ну, любу, яка є. В принципі, вони б не гризли пластик. Ну, якось так. Свиноматка їсть. Все нормально. Готуємося ми до опоросу. Скоро опорос. Сьогодні неділя, не ложив, нічого не робив. Завтра буду різати двох поросят. Це ось, мабуть, він і стоїть, цей кабан. Звідси кабанчика і ту свиню свою, що залишилася та одна. Вирішив я таки зарізати її.
Заріжу і не знаю, зніму, не зніму, покажу, не покажу, це вже таке. І буду далі займатися цим станком. Туди треба поставити лампу, виставити, взяти градусник, виставити температуру, щоб було там, я не пам'ятаю, скільки там потрібно для новонароджених, там велика треба температура, сорок градусів, мабуть. Виставити, щоб їм, ну, щоб воно було так, як слід, можливо, там якесь приниження зробити, ну щось то вже таке чепуха, так сказати. Щас ще покажу вам, писали по преміксам. Да, пройшов час, вже можна сказати, ну, ось ці на преміксі, вони спочатку на преміксі, ті в мене на преміксі, ну, в общем, на, на преміксі, так сказати, вже. В результат, ну, може й кращий. Буду чесним, може й краще, ніж на Б М В Д. Не знаю. Ну, якщо й краще, то не набагато. Смотря який брать Б М В Д. Ну, що стосовно е, геморою, то да. Ну, був би сміситель на півтони, проблем би не було ніяких. Да, накидав, накидав, розвернувся і пішов. Там млин меле бистро. Ну, колотіння мішалкою по двадцять кілограм, це займає дуже багато часу. Дуже. Я колочу зразу в Б М В Д. Роблю, виходить, свій Б М В Д, потім вже <clears throat> колочу його із зерновою групою. Зараз додав я ще, то говорив кукурудза, ні, ні. Ну, додав, ціна гарна, додав ось таку. Ну, тільки я її ще перемелюю. Ось таку половинку кукурудзи я купив. Небагато, три бега. <clears throat> Тут у мене ще ячмінь і, і пшенички трошки. Ще колочу зернову групу різну. В общем, дуже геморойно з преміксом тим, що е, оце колотіння. Друге. Ну, коли світло є, ще півбіди. Другий момент е, стосовно макухи. З чорною, понятно, соєва. Ну, є проблеми, є моменти, що ціна незрозуміло, ну, від чого вони от відштовхуються. Ну, понятно від чого, від дефіциту, я так розумію. Вони там розповідають про те, що вони на генераторах роблять. Ніхто не зробить на тих генераторах, нікого не слухайте. Всі вони роблять от сіті і бред це все стосовно генераторів. Вона мені каже, що тут я беру полив'яну, ми робимо від генератора. Ну, ні, нема там того генератора і приблизно там багато, це великий був генератор, би він викинувся в очі, аби він там був. Його там нема. Це просто підняття ціни, тим, що їм приходиться працювати ночі, Е, Ловити ті моменти. Соєва ще макуха, там, якщо забивається їхній той прес, треба бігом все розбирати, бо якщо воно там засохне, то, то все. То попу вони чистять, то потім той прес. Ну, це ще такі моменти там. <clears throat> По чорній макухі, понятно, проблем нема. Вона є в будь-якому кількості, і ціна хотілося б шукати, чесно. Беру я по п'ять п'ятдесят, це вже останній час нормально. Соєва вже сімнадцять п'ятдесят, і це дзвонив, три дня не буде, бо вони грузять якусь одну машину. Ну, в общем, проблеми. Якщо брати, там можна взяти Глобино і ще декілька містів, там від тони і, і ціна буде дев'ятнадцять п'ятдесят. Ну, теж. Ну, то такі якісь моменти. Ну, все одно, навіть по дев'ятнадцять п'ятдесят, ну, буде десь в як і Б М В Д. Ну, тут якоби ж я бачу, що я ложу сюди. Я знаю, що я сюди положив, скільки процентів там. Я бачу, як можу там зменшити, там додати. Гратися там соняшниковою, гратися. Ну, в общем. Колочу поки що, ну, ну, краще. Скажу чесно, да, спасибі тим, хто мені посовітував. Ну, по приростах, я думаю, що, ну, опять же ж, вісов нема, типу, точно сказати не можу. Так по времени я бачу, ну, ну краще. Краще в рази. Не знаю. Поки що буду на преміксі дворик, все мене влаштовує. До речі, по преміксу дво... я не рекламую дворик, не рекламував Фідлайн, не рекламую дворик. Можливо, завтра буде Буріна чи там е, Атлантика той. Ну, треба отталкуватися від того, що вам по путі, е, хтось може привезти, безплатна доставка. Ну, якось отак, якось викручуватися. Ну, як найближче воно коло вас, завод. Ну, я знаю, що є лучші дворика, не буду називати бренди, але вони є. Набагато там, можливо. Можливо, не набагато. <coughs> Можливо, там той самий Водолага там, чи е, Стандарт Агро, чи там їх, їх цих брендів куча. Е, Так само і цей дворик, там вони на заводі колотять кучу різних е, двориків, так сказати. Це, це все, це просто мішок, це, це просто, ну, торгова марка. То зациклюватись на дворику чи там на фідлайні, ну, я думаю, не стоїть. На фідлайні було, чесно скажу, хуже, ніж на дворику, набагато. Ну, на фідлайні була ціна така, що вона перекривала оце хуже, понімаєте? Ну, воно виходило е, ну, по ціні, по, по заробітку грошей виходило те ж саме, можна так сказати. Просто, можливо, там трішки довше на На два тижні треба було держати, може довше, на три. Ну, воно покаже зараз. Всі, всі записи є, все є. Надо видержати хоча б один виводок і тоді щось понімати. Опять же, виводок. Виводок у мене воно то ті білі і ті, що я беру вже з комплексу. Дуже різні свині, то вже замітите якось. Ну, ну, ростуть, прирости є, я бачу на око, що в принципі прирости є. Проблем якихось там, е, таких, як були, в принципі, з фідлойном, що я тільки привозив поросят, якісь поноси були постійно, ще щось, то, ну, з двориком трошки легше. Тому що я ж кажу, що я можу е, зіграти. е, Преміксом нема смисла грати, він би як. Ну, його скільки пишуть, скільки треба ложити. Якщо він чотири відсотки, його треба ложити чотири. Ну, якщо там соєвої пишуть двадцять там із, із трошки, то краще положити трошки менше. Ну, якось так. Ну, там треба дивитись, це треба, ну, методом научного тика, так сказати. <clears throat> Приспособлюватися. Тому зробити рецепт, да, можна відправити зараз зерно. Е, Вони зроблять рецепт без проблем, вони самі це пропонують. Ну, ну смисл. Смисл. Ну, вони зараз зробили рецепт, завтра я там е, помінялася в мене ячмінь, чи там я почав макуху в другому місці брати, чи ще щось, воно там вже зіграло на два цих процента і в- польза з того рецепта ніякої. Тим більше я ж кажу, я колотив е, сам ячмінь, зараз колочу ж це, ну, тільки почав. Це буквально тут пару днів я назад привіз, ще тільки позаколочував ось гровер і старт е, позаколочував із кукурузою. Побачимо, як воно, як воно себе покаже. Ну, кукурузу потрібно додати, там я почитав, да. ну, Просто її треба небагато контролювати, ну не можна так, як я ячменю, наприклад, давав там. е, в- Ну, наприклад, старту там двадцять відсотків Б М В Д і вісімдесят відсотків ячмінь. То з кукурузою ні, з кукурузою там на старті я це насипав двадцять відсотків. Ну, побачимо. двадцять відсотків, е, да, двадцять відсотків на старті і п'ятнадцять відсотків на гровері. Ну, на гровері я додаю ще мучку цю свою, оту, що я показував. <clears throat> І на фініші теж більше мучки буду додавати. Нормально з цією мучкою воно виходить. Якось так. Що стосовно смісителя, він потрібен. Зараз займаюся цим питанням. Думаю, ну, його треба купити. Поголів'я вже трішки є, треба його купити, і це буде дуже, ну, це, це зразу стане легше, так сказати. Ну і тут щось передумаю. Тут, тут я вже також трошки вже придумав, воно трошки буде по-другому. Все, друзі, буду закінчувати відео, не буду там про одне й те саме роз, е, розсусолювати, можливо, це комусь щось інтересне, комусь ні. Пишіть коментарі, кого що цікавить, буду показувати. Е, Всім пока, всім до зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.